Привіт, з вами я, Sviatik69k UA. Сьогодні в цьому відео я покажу всі свої збережені скіни. Скіни. Перший у нас збережений скін — це Гаррі із «Сам удома». Ну, другий Марв. А третій скін — це Zhura24k. А ще у мене скін, не скін, скін всім вам знайомого Денчика. Чика. А також оце мій самий старий скін. Раніше я колись називався Святик 63К. Ех, така ностальгія. Американський солдат якийсь. ТВмен Титан 3.0. Ой, точніше 3.0. Святик 67К. Святик 69К, Святик 69К UA, Святик 69К UA 2.0, 3.0 версія. А це моя сьогоднішня версія скіна. А також в мене є скін Вантузмена. Ой, чекайте. Це Вантузмена. Щось, коли я після цього скіну нажимаю, то в мене все одно той дзьоб, який на мені зараз. Раз. Два джі-туалети. Шайлушай також. Також у мене Шайлушай. Титан Спікермен 2.0. Ой, точніше 2.0. Скібіді учений меха. І поломаний Скібіді учений меха. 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 І на цьому все. Всім до побачення. I'm love chicken, chicken gun, chicken gun, chicken gun, chicken gun, chicken gun, chicken gun, chicken gun. I'm love chicken gun. I'm love chicken gun.